6 січня погода в Україні буде контрастною, а у вечірній час мороз від основної хвилі похолодання почне свій шлях Україною. Опади пройдуть в більшості областей заходу та півночі. У суботу найтепліше буде в Криму, а також у південних і центральних районах Одещини. На Полтавщині переважно хмарно, без суттєвих опадів. Температура повітря підніметься до +3, після опівночі опуститься до 6 градусів морозу. У Кременчуці в суботу хмарно із проясненнями, без опадів. Пізнього недільного вечора очікується незначний сніг. Світлої пори доби повітря прогріється до +3, вночі очікується 2 градуси із мінусом. У суботу в Горішніх Плавнях мінливо хмарно, без опадів. У неділю сонця буде менше, а пізно ввечері ймовірний слабкий сніг. Нічна температура повітря -2, денна 3 градуси тепла. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 6 січня 1975 року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 6 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1987-го – 25 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.